Тропічні водні маси Індійського океану багаті на планктон, у якому переважають одноклітинні водорості. До найпоширеніших риб належать сардинела, скумбрія, корифена, анчоус, тунець та акула. В океанічних водах можна зустріти рибу-папугу, рибу-пилку, морського диявола. У південній частині океану водяться білокровні риби, наприклад, білокровна щука. Особливо багаті на життя шельфові райони і коралові рифи. У теплих водах Індійського океану мешкають гігантські морські черепахи. Серед молюсків багато каракатиць і кальмарів. В океанічних глибинах водяться ендемічні тварини, трапляються морські змії і дюгоні або морські корови. У помірних широтах водяться кити і тюлені.